Діти, а хто пам'ятає, що це за інструмент? Що це такий е, за дивний інструмент зі трьома сторонами, трьома кутами, а? Називається він трикутничок, трикутник музичний. І за допомогою такої палички можна заграти чарівні-чарівні звуки. Послухайте, будь ласка, вушками. Один, два, три. Три звуки, так? Зараз ми заспіваємо пісеньку. У нас є дві пісеньки. Перша пісенька «Дощик, дощик, кап, кап, кап». Якщо у вас немає трикутничка, будь ласка, можете ось таким бубонцем, за допомогою бубонця е, співати цю пісеньку і підігрувати. А я з трикутничком, добре? Ну, поїхали. <clears throat> Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так, досить землю поливать, нам пора іти гулять. І ще один варіант без трикутничка за допомогою долоньки, да? Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так, досить землю поливать, нам пора іти гулять. Добре.